Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі програма «Розмова в студії». І сьогодні гостя програми – представник Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення в Полтавській області Лілія Миронович. Вітаю вас.
Вітаю.
Лілія Миколаївна, тридцять першого березня в Україні вступив в дію закон про медіа, і Національна рада сьогодні практично стала єдиним регулятором медіа у нашій державі. Можна сказати, що Нацрада не тільки з питань телебачення та радіо, а з питань і газет, і онлайн-медіа. Закон про медіа. Кого він стосується і про що він загалом?
Прийняття закону України про медіа – це результат багаторічної праці. Майже десять років розроблявся закон, оновлювалося законодавство в цій галузі на вимогу Ради Європи. Він покликаний розпочати велику медійну реформу в Україні і повинен корелюватися із директивою Є С, тобто із законодавством європейським та світовим.
Якщо говорити, кого він стосується безпосередньо,
Так, ну, покликаний він зробити так, щоб взаємини держави із медійним ринком стали більш рівноправними. І для того, щоб всі учасники, а за цей час з'явилося багато нових суб'єктів, були в рівних правах, дотримувалися єдиних правил гри, щоб ситуація була більш справедливою для всіх. Значить, такими суб'єктами, як ви вже сказали, є телебачення і радіомовлення, друковані медіа, онлайн-медіа, різноманітні платформи та сервіси, які з'явилися. Це, якщо говорити про учасників. Не підлягають регулюванню такі суб'єкти, як Telegram, Viber, блогери, сторінки Facebook.
тобто соціальні мережі, скажімо так.
Так, і е, зараз всі повинні розуміти, що е, коли закон уже набув чинності, коли він уже вступив у дію, то, як і будь-який закон, його потрібно виконувати.
Е, наскільки довго він буде вступати в дію? Бо я так розумію, що якісь певні норми тридцять першого березня, потім якісь через місяць, потім через три, через півроку, через рік. Наскільки він розтягнутий в часі?
Закон надзвичайно розумно передбачає певні часові лаги.
Певні терміни впровадження. Вони дуже лояльні до медійників. тридцять першого числа розпочинається безпосередньо його імплементація, а три місяці були напрацювання в цій галузі. Значить, буде багато документів, підзаконних актів різноманітних, які будуть з часу свого офіційного опублікування ще проходити громадське обговорення.
Ці підзаконні акти, це хто буде їх видавати?
Сама Національна рада повинна розробити низку положень, методик, форм заяв різноманітних. От. Тому поступово і при наявності зворотного зв'язку з медіаринком ці положення поступово будуть сприйматися, по-перше, всіма учасниками, та впроваджуватись у дію.
Угу. Які закони натомість втрачають свої дії? Я так розумію, закон про медіа, він фактично об'єднав цілий ряд законів в цій сфері в, в один.
Ну, я захватила роздрукований варіант. Значить, це така книжечка, у ній двісті вісімдесят сторінок, дрібний шрифт. От, ви бачите, що це доволі об'ємний такий документ, це швидше кодекс, який об'єднав і оновив те, що було в низці попередніх законів.
Угу.
При цьому втратили чинність шість законів України. Це про телебачення і радіомовлення, про Національну раду України з питань телебачення і радіомовлення, про друковані засоби масової інформації, пресу в Україні, про інформаційні агентства, про захист суспільної моралі і про порядок висвітлення діяльності органів державної влади та органів місцевого самоврядування в Україні засобами масової інформації. До речі, термін ЗМІ, як уже історично застарілий, вже не буде вживатися, а натомість прийде термін медіа. Ну і також я хочу сказати, що суттєві будуть внесені зміни до законів України про рекламу, про всеукраїнський референдум, про кінематографію, про електронні комунікації. От, такі закони, як про суспільне телебачення і радіомовлення, а також закон про соціальний захист журналістів, не буду давати повну назву, вони теж будуть оновлені в своїй термінології та назві.
Угу. Якщо говорити про основні нововведення, які регулюватимуть роботу, власне, учасників ринку, суб'єктів, як ви говорили, які ці нововведення?
Ну, як бачимо, досить розлогий документ, от, тому багато аспектів, які я хотіла би основні висвітлити.
Основні, Лілія Миколаївна, основні.
Так, основні. От якраз сьогодні відбулося засідання Національної ради, де, як я вже сказала, низка документів вже виставлені на обговорення, от, їх більше десяти.
Угу.
А потім, е, після того, як уже е, в тримісячний термін е, вони будуть офіційно обговорені, затверджені, почнеться процес, власне, реєстрації суб'єктів регулювання.
А ці десять документів – це про що мова йде?
Ну, як я вже сказала, це положення, методики, інструкції.
Угу. Угу.
Ті, які будуть інструментами для того, щоб суб'єкти ринку були інтегровані в нову ситуацію.
Я вас перебив. Через три місяці розпочнеться процес реєстрації.
Процес уже безпосередньо реєстрації.
Угу.
Значить, телерадіомовники, які мали ліцензії Національної ради станом на тридцять перше березня, будуть перенесені до реєстру суб'єктів у сфері медіа. Тобто буде реєстр суб'єктів. Їхні ліцензії,
Самим те, оцим телерадіокомпаніям щось потрібно робити, чи воно автоматично відбудеться?
ну, будуть створені, я пізніше хотіла сказати, електронні кабінети, от, форму заяв.
Угу.
Я думаю, що це буде просто така формальна дія, як перереєстрація. От, а до реєстру вони будуть внесені автоматично.
Угу.
Їхні ліцензії залишаються чинними до кінця терміну дії. Це ми зараз говоримо про мовників. Компанії, які мали ліцензії провайдера програмної послуги, будуть перенесені до реєстру як провайдери аудіовізуальних сервісів. Тепер вони так будуть називатися, і так само вони будуть реєструватися.
Угу.
Друковані медіа під час воєнного стану зобов'язані реєструватися в порядку, так, обов'язково, стаття шістдесят три, і плата для тих, хто здійснював діяльність на момент тридцять першого березня, не буде стягуватися.
Обов'язково.
Якщо будуть реєструватися нові друковані медіа, то буде стягуватися реєстраційний збір розміром в один прожитковий мінімум. А прожитковий мінімум зараз дві тисячі сімсот чи дві тисячі вісімсот гривень. Тобто, ну, така підйомна вартість.
Не дуже велика, скажімо, на фоні цього.
Так, так. Щодо онлайн-медіа. Для них реєстрація буде добровільною, теж буде стягуватися реєстраційний збір в таких же розмірах, як я сказала. От. Але вже їх підрозділяють на е, зареєстровані, незареєстровані і анонімні. Ну, незважаючи на усе це, всі вони повинні будуть виконувати всі вимоги закону. Е, також інформаційні агентства е, мають зобов'язання перереєструватися протягом року, і для них е, Е, Це буде відбуватися безкоштовно. Е, Слід е, сказати, що от в чому перевага реєстрації саме. Е, Якщо медіа пройдуть е, е, передбачену законом процедуру, то для них будуть е, такі преференції, як е, участь у тендерах, відповідно отримання бюджетних коштів е, за ті чи інші види діяльності, а також буде більш пом'якшений алгоритм е, накладення стягнень, якщо будуть порушення. Для незареєстрованих е, це буде більш жорсткий сценарій, а для тих, хто заре- зареєструвався, там е, ну, більше будуть доп- допущення.
Штрафних санкцій. Угу. Для анонімних це буде ще інше.
А для анонімних це буде е, такі, е, м, ну, по-перше, дослідження, назвемо це так, хто це. І якщо будуть грубі порушення, то е, буде призупинятися їхня діяльність. Всі дії щодо реєстрації, щодо подачі звітності, щодо внесення різноманітних змін, е, все це буде відбуватися в електронному кабінеті для кожного медіа. Е, Не треба цього лякатися, от, тому що свого часу ми теж багато чого освоювали е, в сфері інформаційних технологій. Так що е, все це буде потім детально роз'яснено і е, всі з цим справляться бажаючі.
Що буде з комунальними е, мовниками, телеорганізаціями?
Ну, е, це е, теж окреме таке е, питання. Е, І саме сьогодні е, м, проходять відповідні навчання, семінар у Києві, на який е, запрошено усі е, комунальні медіа е, з усієї України.
Угу.
По нашій області їх п'ять. Е, Вони знаходяться у Кременчуці, Горішніх Плавнях, Лубнах, е, Решетилівці і Миргороді. От, е, закон е, про медіа говорить, що е, органи місцевого самоврядування у шестимісячний термін, бачите, знову великий, великий досить термін, повинні прийняти рішення про реорганізацію своїх комунальних медіа у місцеві публічні ау- аудіовізуальні медіа.
Угу.
Е, Ну, цей строк е, може навіть продовжуватися е, у зв'язку з е, змінами е, воєнного стану.
А в чому суть якраз оцих публічних медіа?
Е, Суть е, полягає в тому, щоб вивести комунальні медіа е, із-під впливу е, органів місцевого самоврядування е, шляхом створення наглядових рад, е, для яких е, теж передбачена певна процедура обрання, е, і до складу яких повинні будуть увійти усі члени фракцій, які е, від політичних сил, які є в Раді, а також від е, е, різноманітних громадських організацій, які діють е, ну, в тому чи іншому громаді.
Яким чином? В тій чи іншій громаді.
Да.
Ми тільки що говорили про нововведення, що стосується безпосередньо учасників ринку суб'єктів. Якщо говорити про споживача, Глядача, читача? От, власне, що він повинен відчути від цього закону?
Е, Ну, на мою думку, е, одномоментно м, чи відразу, е, там, м, буквально з завтрашнього дня, споживачі інформації е, різко цього не відчують, тому що е, це більше стосується учасників медійного ринку, е, питань реформування, реорганізації, але більшою мірою е, такі зміни е, будуть стосуватися, думаю, е, онлайн-медіа. От, тому що у них була е, е, більша свобода подачі, от, у них е, не було ніякого само, самоцензурування, назвемо це так.
Контролю в них же ж не було. Ну, в них не було і контролю, я так розумію, з боку будь-якого органу.
От. Так, але оскільки закон е, є обов'язковим для виконання, е, значить, е, е, він передбачає деякі базові речі. Наприклад, е, світова практика, європейська практика, е, при тому, що е, основною цінністю, звичайно, є свобода слова, усе ж накладає певні обмеження на контент.
Угу.
Це заклики неприпустимі е, е, до насилля, до е, усіх видів дискримінації, а також е, е, є е, вимоги щодо обмеження шкідливого контенту для дітей. І якраз стаття сорок два про захист дітей е, говорить, що м, є обмеження щодо демонстрування жорстокості, вандалізму, позитивної оцінки різних залежностей, у тому числі наркотичної, азартних ігор, а також обмеження щодо непристойної лексики чи жестів. Я б сказала, що е, це розумно і на часі, тому що всі ми є користувачами інтернету, і ми бачимо, що е, культура висловлювань, е, е, особливо останнім часом, ну, значно впала.
Угу. Е, робота Нацради, наскільки вона зміниться? Я так розумію, що роботи додасться, якщо ви почнете регулювати і впливати на газети і на онлайн-медіа. І наскільки готова Нацрада, структура Нацради до запровадження цього законодавства, цього медіа в реальність?
Ну, Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення, якою вона е, так і залишається в своїй назві, тому що так вона прописана в Конституції, е, вона стає конвергентним регуляторним органом для всіх медіа. І, звичайно, е, нею проведена вже і буде проводитися титанічна робота щодо створення закону, щодо його імплементації. От, і е, були підготовлені певні параметри, от, які вже в нових умовах роботи стосувалися діяльності Національної ради. Ну, е, оскільки, як ви правильно сказали, роботи значно з- збільшиться, е, повинен е, збільшитися і ресурс, і людський, і фінансовий. Але Фінансування, те, яке передбачалося зараз, воно було дещо урізане. От, хоча потім було проголосовано, що фінансовий ресурс Нацради залишається на рівні минулого року. От.
Тобто це все пов'язано, я так розумію, з воєнним часом, з війною?
Ну, можливо.
Чи
Я думаю, що воно пов'язано також із, можливо, навіть якимись, ну, скажімо так, політичними моментами. Можливо. Я не буду цього стверджувати. Ну, я хочу сказати, що, звичайно, буде модифікуватися і сама структура Національної ради. Тому що, значить, дивіться, збільшується кількість моніторингів, так? От. Потрібно буде встановлювати тяжкість порушень. А для цього потрібні будуть різноманітні дослідження, збирання експертних оцінок, проведення якихось нарад там і так далі, залучення фахівців. Значить, крім припису і е, штрафу, Національна рада може накладати також і самостійні е, більш жорсткі санкції в судовому порядку, або просто самостійно може призупиняти діяльність тих чи інших медіа, якщо вони допустили грубі порушення. Ми розуміємо, що в умовах війни, в умовах боротьби з агресором величезним пріоритетом є питання інформаційної безпеки. І от, наприклад, в законі весь розділ дев'ятий присвячений особливостям регулювання медіа в умовах збройної агресії. Тому Національна рада буде виходити в першу чергу з цих міркувань.
там є якісь певні обмеження, я так розумію?
І якщо будуть, і якщо будуть допущені якимись суб'єктами ну, загравання з ворогом, підігрування колаборантам, якісь моменти такі провокуючі і все інше, звичайно, це буде негайно пресікатися і викорінюватися.
Мгм.
Якщо ми говоримо про YouTube, таку платформу, якою всі користуються, то, на жаль, Національна рада не має на неї прямого впливу, але вона може звертатися до її засновників з тим, щоб вилучався той чи інший шкідливий контент або ворожі канали.
Мгм. Є таке нововведення в цьому законі, яке безпосередньо буде пов'язано із Нацрадою, це є саморегулювання.
Співрегулювання.
Співрегулювання і саморегулювання, ну тобто ті органи, я так розумію, вони будуть працювати безпосередньо із структурами Нацради.
Так, це е, дуже цікава е, новація е, закону про медіа, і е, е, вона покликана забезпечувати оцей зворотний зв'язок між регулятором і е, суб'єктом ринку. Так. Органи співрегулювання створюватимуться в таких сферах аудіовізуальних медіасервісів, аудіальних медіасервісів, друкованих медіа, онлайн-медіа і платформ спільного доступу до відео. От.
Тобто це органи будуть в кожній сфері, це будуть інші...
Завдання таких органів... Так, так, так. Завдання таких органів співрегулювання – це розробити кодекси, критерії щодо створення і поширення інформації, а також надання різноманітних експертних висновків в тій чи іншій спірній ситуації. Процес створення органів співрегулювання розпочнеться тридцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. А взагалі цей процес, я вважаю, вже розпочато на етапі його осмислення, на етапі його проговорення і е, е, тих ініціатив, ініціатив, які вже надходять.
Угу. А якщо говорити загалом зараз про ситуацію з медіа в області в період війни?
Ігор Ярославович, я вам дуже вдячна за це запитання, тому що е, я, користуючись нагодою, хочу подякувати нашим доблесним медіа, які е, під час війни, які з, з початком вторгнення агресора на нашу землю е, самовіддано працювали, показали свою патріотичну позицію, які допомагали і допомагають Збройним силам України. І в цьому питанні ну, вони достойні тільки самих кращих слів. В дві тисячі двадцять другому році війна наклала відбиток на всю медійну сферу. Зменшилася кількість працюючих, зменшилося фінансування, ліг ринок реклами, як ви знаєте. От. І це спричинило те, що, на жаль, і в Україні, і в нашій області деякі компанії з об'єктивних причин призупинили своє мовлення. Частина з них потім е, наростила це мовлення, а частина і ні. От. Е, і все ж, незважаючи на всі труднощі, е, медійники продовжували працювати і надавати всі інформаційні послуги на рівні, який був співвідносним з довоєнним рівнем. Так само можна сказати і про провайдерів програмної послуги. Наші компанії підтримали єдиний телемарафон, який транслювався і на загальнонаціональних, і на місцевих каналах. Транслювали хвилину і транслюють хвилину мовчання за загиблими у війні. У наших місцевих ефірах транслюється сигнал «Повітряна тривога». От. Все це дуже важливо, і це та роль соціальна, яку медіа взяли на себе, як то кажуть, ну, без, без, без всяких заперечень, хоча це було деколи пов'язано із технічними труднощами якимось. От. Тим не менше, знаходилися сили для того, щоб створювати нові проекти, для того, щоб Повноцінно висвітлювати все, що відбувається, як на фронті, так і в тилу. Волонтерський рух підтримувався, допомога внутрішньо переміщеним особам. Причому не тільки ці теми висвітлювалися, але і компанії самі ставали тими ж волонтерами, тими ж людьми, які, які самі надають допомогу. Допустимо, я знаю випадки, коли компанії збирали кошти от, шляхом різноманітних телемарафонів, концертів благодійних. От. І це дозволяло потім, особливо для наших земляків, ну це в кожній області, я думаю, всі намагалися допомогти своїм, та й всім воїнам, нашим захисникам, збирали і купляли і авто, і дрони, і дизель-генератори, от, і все необхідне для того, щоб підтримати наші Збройні сили. От, і весь медійний, так би мовити, ну, не хочеться вживати тут слово ринок, ну вся медійна спільнота в єдиному пориві і якось стала в авангарді і пропагувала цей процес, і згуртовувала людей навколо себе. Так що це дуже-дуже важлива роль. Тому ще раз велика вдячність нашим медіа.
А я, в свою чергу, дякую вам за те, що завітали сьогодні до нас в студії. Бажаю вам плідної роботи.
Я теж, в свою чергу, хочу побажати всім нашим медійникам правильно сприймати новий закон, цікавитися тими новаціями цікавими, які зараз є, і докласти всіх зусиль, зробити необхідні дії для того, щоб органічно вписатися в нову медійну ситуацію. Ну а всім також бажаю перемоги, успіху і оптимізму.
Дякую, дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.